Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогоднішня новина стосується угоди, яка багатьох здивувала. Схоже, президент Суркіс вважав, що інвестувати в талановитого гравця занадто дорого, і лише зараз це стало відомо. Чи втратило «Динамо» чудову можливість? Я вам все розповім. Але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали разом. Під час останнього трансферного вікна київське «Динамо» було дуже близько до підписання контракту з Саліфом Сумом, вінгером азербайджанської «Зіри» та гравцем збірної Гвінеї, якому лише 21 рік і попереду світле майбутнє. Клуб вів переговори тижнями, але так і не зміг досягти згоди. Проблема полягала в ціні: «Зіра» просила за трансфер 1,5 мільйона євро, і керівництво «Динамо» вважало цю суму занадто високою для гравця, який ще не дуже відомий у Європі. Але ось що, сам гравець вже погодився на трансфер, саме тому, що мріяв грати в Єврокубках з «Динамо». Іншими словами, його наміри були зрозумілими. Без угоди «Динамо» змінило курс і вирішило інвестувати в іншого гравця, нігерійського вінгера Огундану Шолу, якому лише 20 років, який прийшов за значно меншу плату – 344 тисячі євро. І що сталося? У своєму дебюті Шола забив переможний гол у Кубку України проти Олександрії, підкоривши вболівальників і довівши, що може бути чудовою знахідкою. Тим часом гвінеєць Саліф Сум перейшов до шведського Мальме за 1,3 мільйона євро. Він уже двічі грав і допоміг шведській команді пройти до основного раунду Ліги Європи, а це означає, що молодий гравець вже живе європейською мрією, яка могла б бути реалізована тут, у Києві. Тепер залишається головне питання, чи правильно було «Динамо», заощаджуючи гроші та ставлячи на Шолу, який вже показав себе у своєму дебюті, чи варто було інвестувати в Саліфа Сума, гравця з потенціалом, який може стати величезним виконавцем у майбутньому. Залиште свою думку в коментарях. Я хочу знати, як ви вважаєте, це було розумне рішення чи помилка, яка може дорого вам коштувати в майбутньому. Я залишу вас тут, вболівальники синьо-білих. Міцно обіймаю і до зустрічі в наступному відео.